Познайомитись один з одним. І саме головне, що ми можемо сказати, що Україна, Черкащина, Кіровоградщина має дуже талановитих дітей.
І кожна має свою історію, яка дуже багата, і наша мета почути вашу, ви почуєте нашу, і будемо далі рухатись, бо це не остання поїздка така.
Міський краєзнавчий музей, Знам'янки міський, да.
Історика, міський краєзнавчий музей.
Директор міський краєзнавчого музею Петро Митрофанович Швайка і зберігач фондів Олег Вікторович Молі. Цю подорож ми залюбки підтримали відділ культури і туризму, виконавчий комітет Знам'янської міської ради, начальник відділу Слава Миколая Бабаєва, Палац культури Вікторія Кравченка, наш організатор всіляких цікавих дій, який присвячується молоді.
А я хочу подякувати громадській організації «Ми є поруч» міста Черкаси. І ми з Вікторією представляємо громадську організацію «Стратегія майбутнього» з Кіровоградської області, з міста Знам'янки, зокрема.
Холодноярська республіка могла виставити одночасно близько 15 тисяч бійців. Один із самих молодих героїв України, який почав свою діяльність, значить, ось дивіться, це Дмитро Коцюбайло да Вінчі. Польщі. Потім дунайські казаки приїжджали всі сюди, тому що це наше місце, де, значить, я ж кажу, зарита пуповина нашого, значить, бажання жити незалежно і бути самостійною, значить, державою.
Всередині фотографувати можна?
Да, можна.
Гонку поляки жорстоким образом стратили, не пам'ятаю, здається, місто Кодня на Поділлі. Це був лише один з епізодів.
Німці знайшли вход центральний якоби і думали, що там партизани, вони взяли, взірвали той вход. І воно завалилося, основна кількість пещер завалилася.
І що це буде, пан? Куліш. Куліш.
Буде настоящий козацький традиційний називається.
Справжній куліш. Будуть танці?
Да. Будуть.
Так. Кажуть, будуть танці.
Так, на всяк випадок.
Бігом, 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 бігом.
Ми зараз будемо креслити. Так, дорослі сидять, всі діти йдуть до мене. Навіть ті, які мене в очі і не бачили сьогодні.
Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт.
Усмішка твоя єдина, і мука твоя єдина, і очі твої одні.
Бо Україна ненька в нас одна, її захисники непереможні, немов незрушна кам'яна стіна, стоятимуть у миру насторожі.
Старі фотографії на стіні розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
І на цій святій землі, в цьому місті сили, так, і зрештою, де, як не тут, говорити про творчість.
Все, то саме смачне.
На, налітай. Мама, ти не зробишся, блядь?
Ти мені так надоїла, що піду я у солдати, я б кинув рідну хату, що построїв мені тато.
А чому? Ну теж тут ніби як блакитний і зелений, так? От десь отак такий склад. Так. Тоді, от на вашу думку, як... Так.
Фіранка, мов павутинка, тріпоче на вітрі. Війна, як лиха чужинка, біда тремтить в повітрі, загибель, нещастя, втрата, сльоза солона. Молюся про долю солдата, про мир у моїх долонях.
Це дуже описати так, щоб та людина, яка це читає, могла відчути те саме, що і ти, і уявити теж.
Візуалізація через написане, щоб ти міг собі детальніше уявити, що відбувається через слова, уявити у себе в голові.
Сьогодні у нас в рамках міжсекторальної співпраці нашого проєкту між Кіровоградською областю, між Черкаською областю, за підтримки Української освітньої платформи дві громадські організації «Ми є поруч» Черкаська область і громадська організація «Стратегія майбутнього», яку ми представляємо з Вікторією, Сьогодні раді всіх вас бачити. Ми відзначили кожного, хто є тут. Зараз ми перейдемо до нагородження. Не проти? Бугай Вікторію. Вітаємо вас, Вікторія. Ви отримали перше місце. Кожен з переможців отримає авторську чашку, герб громади і ваша картинка. Ви побачите, це буде на згадку і на пам'ять. Вітаю вас.
Дякую.
Гарно. Стаднік Марія. О, сонечко, вітаю тебе. Бігун Крістіна. Нагороджується Денисова Вікторія.
А тепер ми нагороджуємо наших креативних виконавців кавер-групу «Відділ кадрів». За креативне виконання, за таке ні на кого не схоже.
Будь ласка.
Так, зараз до нагородження запрошуємо Мірошніченка Артема. Перше місце. Вітаємо. Їндіну Амалію. Перше місце. Прилуцьку Нату. Перше місце в номінації «Суперталант». Ната бере участь не вперше вже в конкурсах. Водолазький Ілля. Перший твір за друге місце.
Воно церква, медведь.
Петро Митрофанович, де ваш компас? Витягуйте компас, по компасу ведіть.
Не надо, тут GPS тут.
656 роках збудована вже за наказом Богдана. До будівництва доклав руку провідний інженер, дипломат, артилеріст Богдана Хмельницького Лаврин Капуста. Він
Оце все, що залишилось, тільки фундамент. Ну і це зроблене як музейна кімната, накрита і так далі. Колись, значить, Віка, я приїжджав, то тут геть не було нічого, значить, його все.
Ой, скрипящий дуб. Вон, видишь, ветка об ветку. При неправильном ветре он скрипит.
Ця екскурсія відбулася за підтримки Української освітньої платформи, за що їм дуже-дуже дякуємо і сподіваємося на продовження даного проєкту.
А нова поїздка буде іншими маршрутами, не менш цікавими, історичними.
Кіровоградщина.
Кіровоградщина.
А ви що скажете? Вам гроші не потрібні?
Ідеї є, бажання щось розвивати, творити на Черкащині, зокрема підтримувати творчу молодь. Але справді це дуже важливі проєкти. Дякую.
Круто. А хто ви?
Оксана Галаєва, членкиня Національної спілки письменників України, член організації «Ми є поруч».
Наша екскурсія майже завершена. І як ваші відчуття?
Чудово.
Ну, аби ти сказала, що погані, ми б тебе тут залишили.
Все сподобалося.
Та не може бути.
Може бути.
Церква сподобалась.
Церква яка?
Озеро.
Перша.
Перша. А чим?
Там гарно. І тихо. Гарно.
Гарно.
По відчуттю. Так?
Так.
Монастир.
Монастир. Озеро.
Озеро.
Да, воно гарне.
А ви звідки?
Ми з Бережинки.
А що це?
Первозванівська громада.
Та це де це воно? Бо я географію не вчив, де це воно?
Кропивницької області, село Бережинка.
Кіровоградська область, Кропивницький цей
район.
Дякую.
Тут готують?
А де можна купити з собою побігти?
Скіфське городище, на якому зараз стоїть Мотрин монастир.
Ой, ще вийдеш гуляти, ой, ще вийдеш, ще вийдеш, ще вийдеш гуляти. Ой, ти ще ночити.
Кому сидимо, бо це є наше літо і рідне нам село.
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Добре чи зле з тобою завжди вони.